Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Щойно проводились тренувальні польоти авіації РФ над Пітером, готуються до параду. Втім, паралельно з цим під час прольоту відбувались провокації пуски ракет у сторону Фінляндії. У відповідь пролунали вибухи в Пітері, в небо Фінляндії піднімались десятки літаків. З території РФ фіксувались пуски ракет, закрито два фінських аеродрома. Ситуація напружується не тільки на польському, де вчора збили Іл-76 білорусів з десантом, але й на фінському кордоні. Телеграм-канал «Зимовий партизан» пише, що фінські прикордонники відкривали вогонь. Збито борт із псковськими десантниками, невідомою ракетою. Партизани пишуть, що фінською. Понад 79 загиблих парашутистів, які мали виступати на параді. Крім того, борт таки рухнув і згорів. Росія скасовує парад не тільки в Севастополі, а після сьогоднішніх вибухів і в Москві. В Кремль везуть труни на вечір 1 травня у той же час. Майор ЗСУ у відставці, дипломат, міністр інфраструктури України 2016-2019. Політик Володимир Омелян зазначив, що 9 травня на Красній площі зберуться політичні лідери, які підтримують кремлівський режим. Я дуже хотів би бачити чіткість і рішучість у діях української влади, тим більше, що наші американські союзники вже наголосили, це триденне перемир'я є абсолютно неприйнятним і безглуздим, зауважив Омелян. За словами дипломата, 9 травня на Красній площі буде висока концентрація збройних сил нашого противника, можливо, разом із його союзниками. Там зберуться також політичні лідери, які підтримують кремлівський режим. Це цілком легітимна ціль для наших ракет, якщо вони в нас є. Адже про їхню наявність, розробку і випробування ми вже неодноразово чули. Що може бути символічнішим, ніж поховати Путіна поруч із Леніним у мавзолеї? Це також може бути наша робота. Чи будемо ми до цього готові політично і військово, не мені вирішувати. У цій ситуації ми не повинні піддаватися на спроби Путіна гарно провести свій парад. Хоча, з іншого боку, це може бути красива картинка для Трампа, який побачить Путіна і Сі Цзіньпіня, що міцно обіймаються на мавзолеї та благословляють свої війська. Сьогодні маршем в Україну, завтра на захід, наголосив Омелян. Політик також додав, що запропоноване триденне перемир'я – це спроба Путіна провести свій парад, не остерігаючись ударів з повітря. Ігор Шевченко додає, побоюючись, що ГУР та СБУ 9 травня лупануть по Червоній площі, де бункерний збирається проводити парад Побєдобєсія, всіма накопиченими дронами та ракетами українського виробництва, Путін терміново оголосив про дводенне перемир'я. На місці нашого президента я публічно відмовився від короткотермінового перемир'я і влупив би таки по Червоній площі всім, чим можемо, як вони днями лупили по Києву, Сумах, Кривому Рогу та інших містах України. Або перемир'я хоча б на 30 днів з перемовинами про мир, або пішли не з вашими одно- чи дводенними перемир'ями. Коли їм треба провести шабаш Побєдобєсія, не дамо бункерному святкувати. Нехай сидить в своєму бункері і тремтить і 8, і 9 травня, як мінімум. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, Путін знову об'явив перемир'я з 8 по 10 травня. Це каже лише про одне, він чує лише себе і ставить ультиматуми, коли хоче і як хоче, одноосібно і без сперечань будь-кого. Тим самим він підкреслює, що ані Зеленський, Що давно очевидно, ані Трамп не можуть ставити йому ніяких умов, лише він. Перемир'я добре, я згоден, без всяких умов, але тоді, коли я скажу. І якщо буде виконано те, про що я скажу. Оце і є вся політика примирення від Путіна. Це те, про що Володимир Олександрович багаторазово намагався сказати Трампу. Путін не хоче миру. Мир для нього смерть, війна, життя, гроші, влада. Добре, що чекати до кінця їх чергового побєдобєсія залишилось мало, 10 днів. Я, чесно кажучи, задовбалась передбачати останній парад Побєди біля Кремля. Ну, можливо, все ж таки цей останній, ювілейний. Цікаво, оскільки ветеранів з медалями різних родів військ, трудових надбань, лауреатів премій тощо будуть сидіти в перших рядах поціновувачів Куліковської битви, адже самому молодшому ветерану мало бути під 100, 98-99. До речі, цікаво, коли по Червоній площі будуть марширувати коробки СВОшників. Чи буде серед них коробка в чорних пакетах або коробка білих лад? Ну і так, це буде сатанінський парад Побєди в своєму абсолюті. Парад нацистів зі свастикою Z, парад вбивць, мародерів, маніяків, ублюдків. Головне, щоб в нас були сили і ресурси протистояти путінському побєдному перемир'ю, яке він точно витратить на ракетні удари по Києву, Харкову, Дніпру, Одесі. І щоб в нас точно вистачило енергії зробити все, щоб цей ювілейний шабаш ці виродки запам'ятали надовго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.